Привіт, з вами Іскандер Cryptoiska, і це 100... Який? Привіт, з вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки 134-го тижня рубрики 50 по 50. 50 по 50 – це рубрика, в якій я кожен тиждень закидаю собі на гаманець 50 USDT і або витрачаю їх, або залишаю на наступний тиждень, або, може, витрачаю частину з них. І давайте подивимось, які події були за 134 тиждень. Хто не знає, хто такий Артур Хейс, це засновник біржі BitMEX. Колись дуже давно, коли ще не було Binance ф'ючів, був тільки BitMEX, ну, може, ще щось було, але, наприклад, Алди і я в тому числі сиділи саме на BitMEX, і можна сказати, що перші великі гроші саме на ф'ючах я заробив саме там. Так от, якщо усі інфлюенсери писали про те, що жовтень буде Uptober ом, бо в вересні ми усі падали, і це історично поганий місяць для біткоїна, і тут всі думали, що жовтень буде кращим, і тому всі писали, що це буде Uptober, але Артур Хейс навів багато аргументів про те, що все ж таки ми можемо ректанутися. Артур Хейс вважає, що дуже багато банків можуть збанкрутіти внаслідок політики ФРС. Та й насправді зараз ситуація в цілому в світі не виглядає якось дуже привабливо для інвестицій. Постійно зростає госборг США, зменшуються резерви ФРС, не зменшується інфляція. Знову у нас буде підвищення цін на нафту, або воно вже є, я насправді не дивився, через те, що є війна на Близькому Сході. І якщо нам влада у США казала, що ніякої рецесії до кінця 24-го року не буде, ой, до кінця 23-го року, то зараз я думаю, що може і буде до кінця 23-го року, бо реальна ситуація в світі не дуже. І якщо дивитися глобально, да, про те, що зазвичай, коли якісь кризи в світі, то біткоін зазвичай зростав. Але він зростає не так, що в світі відбулася криза і біткоін одразу зріс. Він все ж таки падає разом з усіма.
Спочатку, а вже потім він починає накопичувати активи, бо люди не довіряють банкам, а зараз саме така ситуація буде, що я думаю, що якийсь банк або декілька банків знов збанкрутують. А якщо збанкрутує дуже багато банків, то ФРС знову почне друкувати гроші, знову ці гроші підуть у біток, у фонду, ще кудись. І знову буде зростати інфляція, і це буде просто таке замкнуте коло, <laughs> коли ФРС підвищує ставку, щоб зменшити інфляцію, потім банки банкрутують, вони друкують гроші, щоб врятувати ситуацію, інфляція зростає, вони збільшують ставку. Ну, я не знаю, мені здається, що Пауелла вже давно треба просто вигнати з ФРС і поставити когось більш компетентного, бо вся політика Пауелла, як мені здалось, просто базується на тому, що економіка США дуже сильна і все. І, звісно, з одного боку він робить правильні дії, але таке відчуття, що він не дуже відчуває ринок. Хоча, блін, хто я такий, <laughs> щоб відчувати ринок США краще, ніж голова ФРС, але ну просто подивимось, чим все це все ж таки закінчиться. Але для Байдена це точно буде дуже сумно, якщо просто економіка США дуже сильно впаде, і це все менш ніж за рік до виборів. І крипта, якщо взяти, теж ходить по тонкому льоду, бо ось, наприклад, графік BNB, який просто може схлопнутись до 40 баксів, якщо ми дуже сильно прольємось. Якщо взяти графік ефіра до бітка, там теж все не дуже весело, і це мінімум за останні 15 місяців. Тому тут можна сказати, що або це гарна нагода купувати саме ефір, а не біток, але враховуючи ситуацію у світі і те, що діло пахне не дуже добре, може час саме купувати біток. Бо якщо ми прольємось ще, то в бітку сидіти якось безпечніше. Ну і давайте подивимось, що я купував за цей тиждень. 9 жовтня я купував 0.001819 біткоїнів за ціною 27 488 доларів на 50 USDT. Зараз я вам покажу, в який момент це було. Ось ми тоді впали дуже сильно і десь, де тут 27 400, ну десь на цьому рівні, я думаю, я і купив. Ось, потім ми ще пролилися, це ну, буквально сьогодні вже було.
І поки що все виглядає, ну, як я вже казав, не дуже весело. Чому купував саме біткоін, в принципі, я пояснив, бо він тримається зараз краще. Я не дуже впевнений в тому, що саме ефір буде перформити з тих рівнів, які зараз є відносно біткоїна. Тому я купую біткоін. Тим більше, що ефіра у мене у портфелі зараз більше 50%, а біткоїна там, я вже не пам'ятаю, але десь 25% десь так. Ось, тому я думаю, що прийшов час трохи наростити біткоїна, але я буду комбінувати, я буду і ефір теж купляти. Я на минулому відео казав, що я буду купувати Frax, але нема зараз аргументів, що ми прям будемо триматися на цьому рівні, виростемо або щось таке, тому безпечніше реально сидіти або в бітку, або в ефірі. Ну і давайте подивимось на результати криптопортфеля. За 134 тижні ми вклали 6700 доларів. Баланс у нас зараз 4853 долари, і це мінус 27,5%. Про ситуацію на ринку, в принципі, я до цього майже все сказав. Що ще хотілося б додати, це те, що жовтень буде реально дуже насичений, бо у жовтні, ось вам календар, буде виходити дуже-дуже багато звітів від компаній за третій квартал 2023 року. І щось мені підказує, що там теж не все так весело, але й не дуже погано, я думаю, там буде. Просто мені здається, що трохи додасться волатильності на ринку за рахунок оцих звітів. Ще стосовно BNB і того, що він ходить по тонкому льоду, хочу додати про те, що у BNB багато зараз проблем, бо всі на них напали. Там навіть Бразилія зараз вирішила передивитися роботу біржі Binance у себе в країні, але тим не менш CZ намагається якось врятувати курс BNB. Ось вчора вони запустили лаунчпул, також вчора він писав про те, що буде зжигання, буде щоквартальне спалювання BNB, і насправді трохи лаунчпул врятував курс BNB. Ось, якщо ми подивимось, така ситуація була вчора. Це просто скрін з віджета на моєму мобільному телефоні. Тобто, поки усі падали, BNB все ж таки врятував себе і трохи виріс. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мою інсту, на мій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. І якщо ви, до речі, не дивились шоу, яке вийшло, Подивіться обов'язково. Це щось нетипове для ринку крипти, і, мені здається, ніхто ще такого не робив. Тому обов'язково подивіться шоу вікторину Батл Криптонів у мене на каналі. Поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно BNB. Ну і до нових зустрічей. Па-па!